Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Ось і настав вже наш перший місяць зими. Поки погода, морози невеличкі. Але хочу з вами порозмовляти на таку тему, що краще, чи тепла зимівля, чи холодна зимівля. Але сам перед розібратися, що таке холодна зимівля, що таке тепла зимівля. Під теплою зимівлею розуміється, я як розумію, це ставляться теплі заставні, верх хорошо утеплений і вентиляція через льотки. Я думаю, якщо сітка дно, це вже по-любому, це вже холодна зимівля. І при сітці дні, хто б що б не казав, верх має бути утеплений і дуже і дуже сильний, як найкраще. Верх має бути утеплений, не має бути ніяких протягів, нічого не має бути. Ось в мене оцей вулик, цей сітка дно, цей сітка дно, цей рогатий теж сітка дно, верх хорошо утеплений, підкришник зробив. Ну то не підкришник, то переходник на 300 рамку, але я утеплив. І тут ось сітка дно. Ось я рахую, це навіть це холодна зимівля, я рахую. Просто ось зверху лише пленочка і все. І більше нема нічого. А можна сказати середня, бо тут глухе дно. Ось середня, просто зверху мішковинка. Побачимо, що тут. А їх десь і нема, десь там аж унизу. І постає питання, що краще? Холодна чи тепла, чи середня? Середня, я середня зимівля вважаю, що яка прямому. Просто вершок хорошо утеплений, будь-яка полотнинка, чи навіть і пленочка зверху стоїть, і щоб не було прямого сквозняка через гніздо. Верх має бути, ну, утеплений. Бока я не завжди утепляю, ну, завжди утепляю більшості верх. В цьому році я пробую трошки попробую холодну зимівлю, я раніше пробував і хочу ще відновити в пам'яті, що краще, чи холодна зимівля, чи середня, чи тепла, і як бджілки себе весною ведуть. Одні кажуть, що при холодній зимівлі, що бджоли менше з'їдають, вони зжимаються в клуб, не рухаються і вони менше корма. Другі кажуть, що при холодній зимівлі, коли все відкрито, з'їдають більше. Ну, де правда? Там, де ти робиш, там і правда, напевно. Ну, як би там не було, чи ми дивимося, навіть якщо принцип тепла в природі, дивився раніше дослідження вчених, кажуть, що обично в природі зверху скрізь все льот. Тільки в гнізді бджоли не гріють навколишнє середовище, вони тільки гріють то місце, де вони знаходяться, середину клуба і там якийсь певний період, може, над клубом чуть-чуть. Бо якби там над клубом було мінус, вони всі б корка би сипалася би. Тому я думаю, що середня утеплювати сильно не потрібно, незважаючи на наші теплі зими. Але верх має бути утеплити. Але одну сім'ю, йдемо глянемо, чи так можна. Я думаю, якщо будуть морози, я її, мабуть, утеплю. Бо раніше я пробував просто лише криша і все. І небо. Але друга найпопулярніша думка, що наші бджілки не бояться холоду, вони бояться голоду і якщо повишена сирость. Певну сирость вони переносять, а якщо дуже повишена, коли тече, це для них катастрофа. Так що робимо так, щоб не було голоду і сирості, і все в наших бджілках буде супер. Ось така в мене комбінірована. З одної сторони тепла заставна, з другої пуста рамка, пленочка і отак мішечок зверху. Все. А ось по-настоящому холодна зимівля. Чому я тут так зробив був? Підсаджувалась маточка в кінці вересня, вона почала сіяти. Звичайно, зупинилася, але все одно я, щоб охолодити гніздо, зробив отако, тільки криша і все, і нема ніяких. Дивимося, скільки тут вуличок, ось читаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На дев'ятій немає. 8 вуличок, дивимося, клуб зжатий. Клуб сидить, дивіться, аж на всю, майже на всю. Можливо, ще він трошки зіжметься, але ось такий клуб, навіть при холодній зимівлі. Я думаю, що я припиню їм це, поставлю їм досочки.
Бо я практикував, навіть при таких і при морозах бджілки перезимовують, навіть при такій зимівлі. Ну, я думаю, що я не буду їм. Їхня зупиняється, їхня холодна, просто поставлю досочки і зверху полотнинка. І все. Яка ваша думка, яка найкраща зимівля? Холодна, середня чи тепла? Звичайно, якщо бджоли не склонні до ранньої яйцекладки, на мою думку, найкраща це середня. Умірене утеплення, щоб бджілкам легше було підтримувати тепло в клубі. Якщо бджоли склонні до ранньої яйцекладки, то, я думаю, має бути холодна зимівля. Кожний вибирає собі і як. У мене на пасіці різно, є холодна, середня і є утеплена. Утеплена — це там, де слабі сім'ї, це менше 4 вуличок, є пару сімей. І такі на 3-4 вулички це тепла зимівля, вони втеплені по максимуму. Добре, хай вам всім щастить і вдалої вам зимівлі. До побачення.